Доброго дня, дітки! А скажіть, будь ласка, яке свято ми скоро будемо святкувати? Так, Великдень. А вже ви приготувались до свята? Молодці! А скажіть, а які головні страви цього свята? Так, це паска. Паска випікають на Великдень. Це хліб. Він буває різний і по формі, і по величині. Паска буває і солодка, і пісна. Вона буває шоколадна, з родзинками. А давайте ми з вами спечемо паску. Скажіть, будь ласка, що потрібно, щоб спекти паску? Яйця. Потрібно, так чи ні? Так, молодці. Масло потрібне? Так. А це що? Ковбаса. А ковбаса потрібна, щоб пекти паску? Так чи ні? Ні. А це що? Борошно. А борошно потрібно, так чи ні? Так. Родзинки потрібні, щоб спекти паску? Так. А гриби так чи ні? Ні. Цукор потрібен? Так, молодці. Молоко потрібно, так чи ні? Так, молодці. Ви молодці. Ви вірно відповідали на запитання. А ще основним атрибутом цього свята є яйця. Як називаються яйця, які фарбують в один колір? Так, крашанка. А якщо на яйцях малюють одні крапки, то як називається? Крапанка. А якщо яйця розписують писачком, як вони називаються? Писанки. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чим накривають великодневий кошик? Так, вірно, серветкою або українським рушничком. А для чого накривають кошик?
Так, рушничок – це символ українського народу. Вірно, а ще накривають, щоб не попав пил. А давайте ми з вами складемо кошик. Покладемо в кошик, що це? Пасочка, крашанки, огірочок. Що ще покладемо? Ковбаску, так, помідорчик, сир і покладемо свічечку. І накриємо серветочкою. Ось такий у нас кошик. Тож про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про свято Великдень. А які головні страви цього свята? Вірно, паска і яйця. Молодці, дітки! Я бажаю вам гарного, світлого та родинного свята. До побачення!